Продовжуємо нашу теорію по вібраційним шумам. А саме перевіримо зараз наш ніж. Якраз таки за нього там у нас і щось болтається, шатається. Є такий звук у нас там. Зараз ми перевіримо цю теорію. Зараз ми подивимось, чи він там цілий. Ну, як чуємо, це він. Так, тут його зняти не можна. Тут є підпружинена пружина. Ну, давайте ми його для прикладу знімемо. І зараз закрутимо назад. І потім запустимо зараз тест. Завантажимо сюди філамент, бо він зараз вивантажений. Я ще не завантажував після встановлення боксу. Так, це я затягнув. Так, пружина є. Вмикаємо зараз його. Так, увімкнули. До речі, оце ось бокс. Прийшлось такий бокс купити, бо в мене ось тут балкон і з іншого боку балкон. У мене 9-й поверх. І влітку тут дуже спекотно, і ці балкони створюють протяг, котрий рятує. Тобто на 9-му поверсі без протягів прожити неможливо. Так, ніж ми ось прибрали. Зараз завантажимо філамент. Угу.
Так, є. От. Ну, це ось вентилятор. Я коли болти протягував, знімав вентилятор. І з ним проблеми тепер. Зараз завантажимо філамент, і потім можна буде вібраційний тест подивитись. Так, ну ось ми завантажили філамент. І зараз зробимо тест. Не принципово, що запускати. Нагадую, що ось наш ніж для відрізання філаменту. Так, зараз у нас буде вже вібраційний тест. Ну що? Схрестимо пальці. Я гадаю, що це ніж болтався. Так, як бачимо, не було у нас жодного звуку. Тепер ми зараз поставимо ніж на місце, де він повинен бути. Ставимо ніж на місце і подивимось, що це він. Тобто, взагалі, що можна сказати? Ми все ж таки знайшли цього виновника, винного цього свята вібрації. Тобто, вирішення питання, яке може бути в цьому, ну, він повинен то вільно ходити ось тут. Ну, виходить питання, може хтось придумає, вирішить так, щоб він так от не болтався. Так, зараз як він тут не завантажується.
Так. Є, ось так ми його просто так кладемо. І ось так фіксувати будемо. Тобто, як бачимо, цей ніж ніяк там не фіксується. Тобто, якщо ви почуєте в себе таку вібрацію характерну, в нього вібрація, вона складається з двох етапів, і тільки вже на другому етапі чутно вібрацію цього ножа. Так, все, наче всі болти на місці. Запускаємо друк будь-якої деталі. Тобто ось почався підготовчий процес. Ось одразу вібраційний тест іде. Так, тест вібрації. Чутно цю звук вібрації, це болтається ніж. Ми з вами це зрозуміли, тому можемо за це не перейматися, якщо почуєте такий характерний звук вібрації. Тобто звуки принтеру можна тематику цю завершувати. Гадаю, що когось я заспокоїв.